Понад п'ятсот дітей, біг, стрибки в довжину та естафета. Спорт є популярним в районах, стверджує вчитель фізичної культури пан Валерій. Але нарікає, що таких заходів недостатньо.
Ну, єдине, що хотілося, щоб було побільше цих змагань такого рівня і, можливо, в сільських районах більше, в сільських громадах нинішніх, щоб діти змагалися різного, різного віку, починаючи з п'ятого класу, п'яті, сьомі, старші класи.
Увага, представники, забезпечить явку учасників бігу на двісті метрів. У секторі двісті метрів. Будь ласка.
Завжди подобається, завжди хочуть, хочуть завжди призи, завжди медалі хочуть, завжди прагнуть виграти.
Дівчата і хлопці.
Чому подібних заходів не вистачає, причина відома.
До коштів недостатньо, коштів ніколи не буває достатньо, але ми стараємося залучати спонсорів, стараємося е- зустрічатися, розробляємо заходи щодо наповнення бюджету.
Взагалі змагання проходять у декілька етапів. Це передостанній.
В Коростишеві сьогодні проходить заключний етап районної спартакіади. Це легка атлетика. Вона в районі проходила із вісімнадцяти видів спорту і протягом навчального року. Сьогодні завершується, і переможці приймуть участь у обласній спартакіаді.
Школярам подобається така альтернатива комп'ютеру.
Е, Зараз буду бігти двісті метрів, е, потім буду, мабуть, ще раз бігти двісті метрів на естафеті. Це трохи страшно, бо я боюся підвести свою команду, але я думаю, що в мене все вийде.
Дійство завершилося нагородженням переможців. Костянтин Касьян, Сергій Безелюк. Новини Житомирщини.